Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я покажу замовлення за десятим каталогом Oriflame. Почну з того, що в мене йде в подарунок. Це я замовила за сердечки Royal Velvet нічний крем. Взагалі-то читала, що відгуки, знаєте, вже на оновлену лінійку гірші, ніж раніше. Не знаю, я ним не зможу покористуватись, бо купила на подарунок. Але, ну, якось оновлення всіх цих лінійок взагалі, ну, мене особисто зовсім не радують. Як плату за доставку взяла ось такий ось кремчик. Ще я замовила пензлик для нанесення тональної основи новенький. Вирішила подивитись, що ж він з себе представляє. І ось подивіться, отак він виглядає, приходить чехольчик у такому. Ну, достатньо приємна текстура, він дещо відрізняється від минулих версій. Дуже цікаво, як він буде тушувати. Ну, виглядає досить так, знаєте, презентабельно і цікаво. До речі, ті пензлі, минула версія, вони якось досить погано вимиваються. От так, щоб вимити десь зсередини, це треба, ну, дуже-дуже постаратися. Ну, буду користуватись цим, спробую також. Також мені прийшов каталог новий, багато хто бачив його. Я замовила собі через те, що хотіла потестувати спреї, аромати, і думаю, що в наступному каталозі, скоріше за все, буду замовляти два, ті, які більш солодка версія. Отут я добре почула сливу, у всякому разі, з, зі сторінки. Оце якийсь мені трошечки не сподобався, а тут тест, ну, немає тестової сторінки цієї, але все ж таки мені якось дуже подобаються ноти, які заявлені. Цікаво, як він буде звучати. І те, через що я взагалі робила замовлення, це тональна основа Illuskin Glow Reflective. Я замовила собі у нейтральному відтінку, мармуровий нейтральний, не хочу фокусуватись чомусь, у мене камера, але це відтінок сорок шість триста тридцять один. Фіксує, мабуть, на обличчі. Ось так. Я вам скажу, що це, цей відтінок якраз максимально подібний до відтінку порцелянової минулої версії, який я дуже любила і ним користувалась. Тональна основа практично не має аромату. В неї такий кремовий аромат, вона досить непогано розподіляється по шкірі і підлаштовується під тон шкіри. От на трішечки засмаглу шкіру, можливо, трошки засвітла, але я думаю, що взимку якраз ідеально мені підійде. І на, нарешті я <laughs> знайшла собі відтінок тональної основи в Oriflame, який мені не жовтить, який підходить і підлаштовується під тип моєї шкіри, під колір моєї шкіри. Ось таке моє невеличке замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!